We're sending you in to take out a dreadnought. Get it done, Miner. We're all counting on you.
Добрий день! Як не дивно, ми продовжуємо грати в Deep Rock. Сьогодні граємо в іспит. Будемо проходити іспит на криваві мозолі бурильник, як ви можете побачити, зверху написано. Так от, нам не можна дуже сильно повишати свій рівень. Коли ви підвищуєте рівень, вас дуже сильно б'є. Помимо того, що вас гризуть жуки, супер, це мені дуже потрібно. Помимо того, що вас гризуть жуки, вас дуже сильно б'є ваш рівень. Ваш рівень б'є вас на 50 здоров'я. Ау! Боляче. Так. Будемо грати на крижинці. Взяв сильнорука. Сильнорук, плюс 20% подовження зброї, плюс багато всяких різних бафів. Ну, типу, нормальний естетичний чувачок.
Supply pod LZ is blocked. Please clear it out.
Так от. Що ще? Так. Будемо викапуватись. Потихеньку 5 рівнів занурення. Я надіюсь дуже сильно, що і я не зафейлю. Тому що що-що, але це прям нереально важко. Текс. Купона візьмемо. Візьмемо купона, будемо прокачувати крижинку основну.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Тривалість. Кожна малесенька краплиночка досвіду може вас убити. Пам'ятайте про це, коли ви проходите іспит. Дуже багато збирати досвіду не можна, тому я буду бігати, напевно, десь на краю мапки. Беремо здоров'я, це інстапік. Інстапік. Як бачите, тут не як в майстерності підтипу. Ні, <laughs> це явне смерті. Такого робити не можна. У вас і так тут баф на 100% отримання досвіду йде. Ой-ой-ой, магніт вас може вбити 100%. Магніт краще не брати.
Objective completed. Excellent job.
Дуже важко спочатку на початкових рівнях, особливо коли ви на ватному гномі граєте. Вони дуже сильно швидко відкисають. У мене, здається, на техніку прокачаний вже рівень кривавих мозолей, але, типу, було дуже важко, повірте. Було нереально важко.
Так, давайте робимо трошки підхила, покупаємо ресурси. Благо, тут 400 здоров'я маємо на цьому гномі. Це вам не 280, як на розвіднику. І тому він може терпіти більше. Хоча це не від цього залежить, залежить від того, як ви збираєте досвід і скільки вам його дають. Тому що я помню, проходив на Джигернауті також іспитання кривавих мозолей, і я відкисав досить часто, тому що досвід збирався, він то хоч, ну, він то регенився, але от чомусь гра вирішила, що мені треба повідкисати, і давала мені занадто багато досвіду. Так, я візьму, напевно, пічку. Прокачаємо пічку. Пічка, морозилка — це прям вау. Це крижинка і пічка в морозилку — це прям вау-вау-вау.
Watch it. The threat level is increasing.
Так. Ау. Дуже боляче. Беремо накопичення. Я не знаю, брати мені магніта, не брати. Я не буду його брати, типу, як я вже і сказав, типу, це смерти подібно. Якщо хочете ризикнути, ризикуйте, але не дуже вам раджу цього робити.
There are too many to count.
Мені, до речі, подобається нова сокира в тому, що коли ти її кидаєш, відкидається тільки назад моби, а не вперед.
Get it done, Miner.
Раніше було вперед, і це підтягувало їх до вас, і не дуже приємні ситуації складались. Так, потихеньку прокачуємося, 17 рівень вже. Думаю, можна трошки підсосати. Десь на рівні так 30-му ми вже перестанемо відчувати ту шкоду, яку наносить нам
The clock's ticking, Miner. Get it wrapped up.
іспит кривавих мозолів. Десь так на рівні 30-му, так точно. Але все може бути. Так, прокачуємо удачу. Може, нам випаде ще здоров'ячко. Це було б непогано. Так, я дуже сильно надіюся на те, що вона буде не зверху.
Alert!
Я про капсулу евакуації.
Threat level increasing.
Тому я відбіжу десь назад. Трохи. Ау. Я вже помираю. І хотілося б закінчувати на такій ноті.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Ех, як я й казав, вона зверху, бляха.
Get there now. It will leave without you.
Печально. Підбираємо це золото. Так, і змотуємо вуточки.
Diving deeper.
Taking you to stage 2.
Не нанеслася шкода, до речі.
Dreaming of something like this.
Так, беремо здоров'я, беремо сокиру, беремо її вогонь.
Calling to me. Overclock says it's more options.
Перекидаємо.
Doesn't hit harder, but looks fancy.
Прокачуємо.
Overclock says it's time to kill.
Беремо це, захиста.
Nothing for me here.
Мені здоров'я треба.
I'm ready to get hurt again.
Похилитись, до речі, теж треба. Струменеву шкоду можна взяти.
More options.
Перекидаємо. Я засейвлю це здоров'я, здоров'я тут дуже важливе.
I always waste my money on cosmetics.
Обожнюю купон.
There's beasties to shoot and work to be done.
Можна купити мільйон всього, якщо ви зібрали всі ресурси.
Get to it, miner.
Так, 20 рівень. Що у нас? У нас 420 здоров'я, неповне.
I think we actually have a chance to make it out alive.
В принципі, досвід уже не йде не такими темпами великими. Тому, я думаю, більше досвіду зберемо.
Big swarm detected.
Loot bug eliminated!
Bug up and get ready.
Might as well.
Too much crap in the way. Supplies can't land. Clear it out, miner.
Ну, саплайв треба, типу, класичний білд виживачки. Якийсь бублик або бутербродик.
I'm a new dwarf.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Ah, nice shot!
Ні. Мені це не потрібно, це мені теж не потрібно. Блін.
I'm raring to try this out.
Все супер погане випало. Крижану гранату, можливо, взяти. Я візьму.
The bugs are gonna wish they brought a sweater.
Якщо дають, я візьму.
Go! Looks beautiful, like me.
От такий, типу, крига білд получився. Сокира не рахується.
Loot bug down.
Надо докачати пічку.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Пічка, в принципі, хай прокачки. Так, це не тупик. Надіюсь на це дуже сильно. Бляха, якщо це тупик, це фіаско, реально. Це тупик, походу. Капець. Процедурна генерація мапи. Добрий вечір. Процедурна генерація мапи.
Well done. You got them all.
Now this is a rare treat.
Come on.
Much better. We got it.
Бляха, як я отримав шкоду.
Huzzah!
Ніби відмансив. Візьму ухиляння.
This one suits me best. Let's show them some. Give me.
Візьму перезаряджання. Так, 30 рівень, в принципі, повинен не так сильно нас бити досвід. Ні, він то буде бити, звичайно, але не так сильно, як зазвичай.
Think you could kill me? Well, think again.
Окей, треба трошки побігати від них.
Say hello to my little friend.
Трошки побігати, трошки покопати, нітри взагалі немає. Хоча я потратив 14, але все одно її немає.
Have a bullet in the face. You ugly son of a bitch. You want some more? Come and get me, you disgusting fuck. Ew. Never felt better. You ugly son of a bitch.
You're really pissing off the bugs. They're getting angrier.
This one makes me want to be a better dwarf. It's mine. This one's so me. Overclock. My favorite.
Вибачаю, що дуже мало коментую, просто я зосереджений і, типу, у мене якось сьогодні не склалося з настроєм.
Put it in a bingo. Put a bit of extra kick in it.
<laughs> Перепрошую через це, але серія буде мовчазною. Так, не бачу, що тут коментувати, хочу трошки пограти це без коментарів.
Have a bullet in the butt.
The bugs are growing stronger.
Збираємо найкраще, стараємось не помирати. От, наприклад, зараз досвід треба просто, ну, обмежити його видобування цього досвіду.
This one's so me. You ugly son of a...
Ау.
You ugly son of...
Прямо тривалість. Так, все, надо на евак.
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Ай. Мінус 22 стички, боляче.
Get moving. It won't hang around.
Беремо шкоду. Швидкість пересування не буду брати, я хочу докачати тичку в мороз.
Stage 2 completed. Taking you to stage 3. Well done.
Так, пешечки, підхили.
I'm ready to get hurt again.
Дача.
I'm raring. Let's shake it up.
Так.
What else?
Ще удача.
I rarely take one of these.
Блін, скільки вдачі дають. Капець якийсь. Давайте візьмемо це.
I already feel stronger.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner.
Ну, вже 40 рівень майже. Круто. Я вижив.
Ah, how are they ever gonna
До речі, ідеальний типу білд під цей режим. Це намутити цього цукру із дропів, збирати цукор і прокачувати своє здоров'я. Типу, ви підхилюєте 15 і додаєте 1 або 2, здається. Отак це працює. І у вас ви потім мега товсті. Цукор ви оформлюєте, тому що він нереально потрібен у цьому режимі. Бо без нього ви просто помрете.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Loot bug eliminated!
Так що користуйтесь порадами. Може, комусь це допоможе.
Can't drop supplies for you yet. Prep the landing zone for impact.
Ну, зараз на цукор буде вже досить пізно.
Hell yeah!
Що там ще якийсь сталагмит, сталактит,
I'm gonna go with this.
стала херня, бляха-муха. Ай-яй-яй. Шкода від крижаної, так, є.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Ай-яй-яй-яй-яй. У, плюс струмів, дякую. Ще струмів, дякую.
Impact imminent.
Drop kill.
<laughs> Цукор. Ну давайте візьмемо цукор, чому ні? Якщо гарний білд, що не показати його чи що? Гарний білд з цукром, давайте візьмемо цукор. Допоможеш, може, допоможе. Плюс 2, так, його забафали, по-моєму, чи він завжди так давав. Плюс 2 з кожної його кусочка цукру. Це крутяцьке. Ви її відхилюєтеся, додаєте собі здоров'я.
Objective completed. Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Take that!
Так, беремо пічку.
Epic mission.
Знову нереально гарна генерація процедурної мапи.
Your own fault for being full of
Це мене вбило. Так, круто.
I rarely pick one of these.
Топ-10 речей, які вас убили. Ось це мене вбило. Ай-яй-яй, боляче. Прямо звідси. Скільки там досвіду, так хочеться його забрати, але не можна. Так, валимо і шукаємо цукор.
That's all you got, you slippery shit!
Як, ресурсики.
Bring it, Becker! Bloody hell, you're
Магніт брати заборонено, нагадую.
They're everywhere. Move out, Miner. Get it over with.
here! I'm a bullet in the fuck!
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
I rarely go for distance.
Get there now. It will leave without you.
Заберу цей цукор і піду на лок.
Yeah.
В принципі, як бачите, типу, іспит не дуже сильно складний, головне на початку не зафідити і не зібрати занадто багато, щоб не померти.
That's one for the books. Taking you to stage 4, Miner.
В принципі, ось так він і грається. Стійка зброя. Я не хочу.
Let me try again.
Копичення не дали.
Clock, rock and stone!
Не дали те, що я хотів.
That's the stuff.
Так, ну прокачуємо морозилку.
Yet I'm feeling lucky.
Шкода від...
I'm raring to try this out.
Хорошо, хорошо.
Your mission is clear. Get to it.
Досі не зробили вони hotfix. Ну, я не розумію, типу, ви бачите, що це не працює. Чому воно не синергує?
You want something done right?
На пічці є мороз, на пічці є крига.
Got it. No.
Вона, по ідеї, повинна рахуватися в синергію і робити так, щоб рахувалося.
I die a little inside every time I have to pick up.
Типу, щоб граната, морозилка, ой, морозилка, морозко і ця пічка з кригою, вони рахувалися як крижана зброя, але вони не рахуються чомусь. Алло, розробчики, що за фігня? Давайте. Ця гра не pay to win. Ой, не pay to win, не free to play. Це мінімальна косметична штука. Мінімальна косметична.
Swarm's heading your way. Load up.
Loot bug eliminated!
І бажано б її зробити правильно, типу, до рук довести до пуття. Якщо пишеться там, що це крига, значить то є крига. А не фіг зна пойми що. Так, тим часом я зібрав майже всі гриби на мапі. Побачив два родовища цукру, до якого я вернуся потім.
Objective completed. Excellent job.
Як я і казав, типу, взагалі не відчувається. Damage уже. Не відчувається зібраний.
Oh, never felt better.
Не відчувається зібраний досвід.
That will teach you!
A swarm is heading your way. Load up.
Ой. Ау.
I rarely this one.
Ау. Давай не будемо.
I'm growing stronger. Die, creep!
We got too much clutter for the supply pod to land. Do something.
This one makes me want to be a better dwarf.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Спочатку я схожу, заберу. Ой-ой-ой.
Scared of you!
Люблю крижану зброю за це.
Feel much better now.
Блін, хотів сказати. Спочатку схожу, заберу дроп, подивлюся, чи не випаде ще мені чистий цукор. І потім уже піду збирати цукор для підхилу. <laughs> А відтоді вийшло так, як я казав, тільки по-іншому.
Incoming. Well done.
Одне я не викопав, друге зібрав. Давайте візьмемо критичну. Damage, в принципі, тут нерелевантний, я граю через заморозку.
This works. One down. Swallow this.
Ще струмінь, дякую.
Gonna change my life. Oh yeah, now we're talking.
Блін, реально, мені б зараз би бублика було б круто.
Feeling much better. I got it in the mouth.
Накопичення. Струмінь.
My baby.
Я сніжинка. Я сніжинка.
Wee, not too shabby.
Окей, треба вбивати босів і йти далі. Типу, що тягнути із final босом? З дредноутом? Що з ним тягнути? З ним тягнути не треба, його просто треба вбити. Бау.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
Я не помер від такої кількості досвіду.
The drop pod is not going to hang around.
Беремо потрійну, беремо меч.
Walking into
Улюблену качати без сенсу, воно не має його в потрійній. А різати іншу зброю я не дуже сильно хочу.
Stage 4 completed. Next stage is the Dreadnought. Prepare accordingly.
У, досяжність, так, я візьму досяжність, шкода, шкода крижаної.
this works. Pretty sweet.
Дякую.
Perfect health, but at a premium.
Похил. Ну і кріти. Кріти у мене є окуляри. 70% криту.
Only one way to rouse the Dreadnought. Destroy Its cocoons. Kill them all, Miner.
Destroy is Hakuns. Окей, я бачу там два яйка, давайте їх скриємо. Щоб не тягнути кота за причандали, просто закінчимо це. Так, розбиваємо останнє яйце. І можна піти колупать, в принципі. Останній. Зараз я накопаю тут цукру, щоб можна було зібрати у випадок екстреного ЧП.
Time to drop supplies for you.
Добрий день.
Prep the landing zone for impact.
Let's prove it wrong.
Так, знову, знову, знову. Компуктер балується. Все нормальний скрін. Компуктер вирішив побалуватися, окей. Не хоче робити скріншоти. Гівно таке.
Sorry, you're on the fault for me.
Оба, фокуси, фокуси. Оба-на. Можна сходити по дроп, я б не відмовився від цього, як від якогось там шолома, від якогось там бублика. Ну, від цих самих нітритного порошка також би не відмовився. Можна, до речі, скинути дроп прямо на дредноута. Ауч. Хоча він і не дійде, я думаю. А ні, дійшов. Тримай. У мене немає 50. Давайте візьмемо 3 рівні.
Hell yeah!
Я втрачу здоров'я, цікаво.
Gotta have it! It's calling to me!
Бляха, <laughs> я втратив здоров'я. Капець, ще 10 удачі беру.
Upgrade! That's a new.
Удачі просто мільйони. Але питання в тому, що не випадає там легендарки через легендарки. Ну так, випало декілька мені покращень на струмі.
Hell yes!
Є, і все максимально. Беремо захист. Все, мені тепер треба просто пожити. Тому що я щось забалакався, розслабився і мені треба якби виграти. Перемога повинна бути. А я щось не дуже сильно прагну її. Це погано. Так, я ще бачу, там цукор є. А, в Польщі. Ядріть, вони померли всі. Там ще цукор накопаний. Похил буде. 70 рівень гнома, до речі. Ще удачі. Скільки в мене вже удачі? 69 удачі. Та стрибай, не стрибай, ти вже помер, хлопче. Ти просто цього ще не знаєш. Блін, взяв би я на морозилку, на морозко <clears throat> би вогонь, я б його вже вбив. Давай, помирай вже. Скільки можна?
Gotta move it, Miner. The bugs are gunning for you.
Все.
Dreadnought wiped out.
Побачення.
Good work, team. Objective complete.
О, я щось задоджив.
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
Не зря взяв додж.
Get moving. It won't hang around.
Це, в принципі, ось такі криваві мозолі вийшли. Нічого складного.
That is another one for the books.
Гном прокачаний, гном сильний.
Dreadnought eliminated. We're pulling you home.
В принципі, тактику ви зрозуміли. Ви просто не помираєте на початку. І все йде далі по плану. 35 мільйонів шкоди майже. 34 150 майже. Дякую, що подивилися це відео. Я надіюсь, воно було вам для вас корисне. Поставте мені вподобаєчку, підпишіться на цей канал. Залиште ваш коментар. Дякую, що подивилися. До зустрічі в наступних відео.